Потопилося, коротше, все. А государство, воно якось в сторону ушло. Хата у мене непригодна для жилья. О, і мені там двісті з чим-то тисяч нарахували.
Ну, далі ми не пройдемо, а тут ще можна. Я вам відкрию зараз, якщо вийде.
Зайшла, ну що, це все, лінолеум, все, все, все верх ногами.
Острів зі зміями. Таку назву Афанасіївка отримала рік тому. Внаслідок підриву Каховської ГЕС село затопило. Вода принесла сюди, окрім гір сміття, сотні змій та залишила без житла десятки родин.
Потопилося, коротше, все. Отак.
Що ви робили після цього? Які ваші дії були? От ви це все побачили. Що далі? Ви кудись переїхали?
Ні, я нікуди не переїхав, просто перебрався там на верхню хату, щоб було де ночувати. Перебрався коти, собаки, я, корови, бички, йолки-палки, курі, качки, все, що міг спасти, перебрав туди.
Ну, далі ми не пройдемо, а тут ще можна. Я вам відкрию зараз, якщо вийде. Ой. Акуратненько, це все холодильник. О. Ось я новенькі, діти тільки купили, ще кредит не виплатили. Ой. Ось о, мебель їхня поспливала. Там ото в той комнаті та внук мене живе. Столик школьний, все, плазмовий телевізор, все там, все. Так що, якщо будете це в ефірі показувати, скажіть Путіну спасибо.
І які були ці перші дні? Що ви робили, куди ви зверталися, хтось приїжджав?
Ніхто нікуди не звертався, волонтери. Волонтери допомагали і хліб, і вода, і продукти, все волонтери. А государство, воно якось в сторону ушло.
Ушло в сторону. Ото сразу волонтери як кинулися, і волонтери все допомагали. А государство тільки стояло з тої сторони, як то кажуть, фотографувало. Води боялись, мабуть. Я ходив сюди кожен день, тому що десь якусь одежину витягнув, ёлки-палки, простягнув у Каховської воді, ёлки-палки, як то кажуть. Тому що треба було. Зерно там в гаражах, в сараях стояло, то витягували відрами, просушували, бо нам чимось кормити. Хата у мене непригодна для жилья. О, і мені там двісті з чим-то тисяч нарахували. Ну, так як долар дешевий у нас, сильно дешевий, то ті двісті тисяч якраз хватить, мабуть, як воно то називається, ці, ну, туалети ті, що перевозять, як вони, біотуалети, да, бо тому що та сума зараз вже не підлягає тим, ну, ціні того долара. А треба, вважайте, дивіться, ви ж самі бачите.
Зайшла, ну що, це все, лінолеум, все, все, все верх ногами. Ми з чоловіком тут почали воду вичерпувати, виносити дорожки, в дворі вода ще була. Ми то дорожки давай купати їх, бо воно ж в болоті во всьому. Це ж все, оце все ж по-новому все ділалося, тому що воно ж пообвалювалося все.
І то, воно, бачите, п'ятна виходять.
М.
А якесь комп- якусь компенсацію вам виплачували чи ні?
Один раз нам дали десять вісімсот.
Пройшов вже майже рік після підтоплення, але будинки місцевих жителів досі виглядають ось так. Розмиті стіни, гнила підлога та зіпсовані меблі.
Мені головне, щоб мир настав, щоб діти додому приїхали. Ну, сини. О, щоб додому прийшли. А остальне це наживне все. Буде здоров'ячко, будуть діти вдома, а це швидко построїться.